Всім привіт, з вами я, ORLYK, і сьогодні у нас відео про найкращий снайпер-саппорт, який є в грі, про FFAR. Дивіться, що таке снайпер-саппорт? Це коли ти береш під снайперку собі якусь штурмовочку або ППшечку, в якої дуже хороша дистанція. Ну, зазвичай це штурмовки, бо в ППшках маленька дистанція. Розумієте? Снайпер-саппорт допомагає тобі стріляти на ті дистанції, на яких не справляється снайпа. Тобто довго доставати, важко стріляти. І ти достаєш FFAR і валиш з нього. І FFAR хороший на ближніх дистанціях. Не вистачає трошки мувменту, трошки поступається ЛЦшці по Т Т К, але перестрілювати з FFAR можна. Єдиний мінус, дуже швидко патри вилітають, зараз подивитись каточку. Переможно з FFAR. Якщо тобі потрібен снайпер-саппорт, ти не любиш ППшки, бо на середній дистанції тобі важко стріляти з них, тоді використовуй FFAR. Но я б рекомендував би залишитись на ППшках. Я особисто бігаю з ППшками. FFAR підходить не для всіх, тільки для снайперів і кому дуже важливо перекривати оці такі середні дистанції до сорока метрів. Бо снайпи там важко стріляти, тоді беріть FFAR. Зборочка ось. Дивіться, є зборочка. А ми переходимо до відео. А перед цим постав лайк, підпишись на канал, напиши щось в коментарях, бо коментарі просувають мої відео в рекомендації. Ну і підписуйся на ТВІЧ. Я стрімлю на Твічі і на Ютубі одночасно кожного дня шістнадцять нуль нуль до двадцять друга нуль нуль. Залітай. Поїхали!
А, да, да, планшет. У нього ця.
Гра, гра кальмара в нього?
Не-не-не-не-не, не игра кальмара. Похоже, но у нього золотиста маска, понял?
А, понял. Я зараз візьму.
Ой!
О, та нічого, нічого. То давай вже.
Це я дурак.
Давай тоді зрашим цей вже тоді.
Contract complete. All supply boxes found.
Там четверо якраз.
Ой, подожди, подожди. Мені надо, для задання надо ця штука.
Бери, бери, бери. Я поки підійду, подивлюся.
Добре. І там багато, ні?
Двойка тут і двойка там.
Moving here.
Що, зараз розберемо їх. На молекули.
Ну. Пригнув один до магазина. Возле магазина.
Двоє теж спригну.
Ще один пригнув.
До магазу всі? Отут вони.
Кряк.
Enemy marked.
Кряк, кряк.
Блять, ще хтось прилетів.
I'm getting lit up.
Крякнув цього, що упав.
Блять, їбать, шиє він мене. Що це за читер чи що це таке? Крякнув одного.
Mela Bella.
Там мене пізда шиють, я не знаю, що це за хуйня. Без шансів просто. Крякнув одного. Отут.
Moving.
У нас тип десь внизу.
Ще раз крякнув. Зелена метка. Другого теж крякнув. Нокнув одного. Отут нокнув. Зараз буде перебігати.
Moving here.
Хорош.
Туди. Біжить.
I'm low on ammo.
Блять.
Moving.
Мені треба рашити, я рашу, я рашу.
Бачу,
Поможи мені.
Got a hostile here.
бачу. Я з тобою, я з тобою.
I'm hit! Throwing grenade! Changing mag.
Найс.
Чекай, машина.
You're gonna be okay.
Вийшли. Йдуть рашити зараз теж.
Gracias.
Нема плиток. Блять, з другої сторони стріляють.
I'm reloading.
Снайпера.
Бачу, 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 бачу.
Здесь, блядь.
Taking fire!
Пізда, що це роблять зі мною?
Got payaso! I need medical! You're gonna be okay.
А тачка де поділась?
В домі там, де ми були.
Last mag.
Де ці красавчики? Дивіться, справа.
Боже, як вони мене б'ють.
Contact! Broke their armor.
Крякнув.
Я їх не бачу, але вони мене розбивають.
По спині є. Викупив? Чи ні?
Що? Де вони поділись?
Я думав, викупив, викупив.
Ні, не, вроді не було нічого.
Я не знаю, не.
Вон вони, бачите? Двойка, двойка там.
Fire!
Одного нок. Одного доїв. Ще один там.
Moving.
Вбив.
Даю точку, лови його.
Ні-ні-ні, не давай, не давай. Я вбив, вбив їх.
Поздно.
Або.
А, я понял. Там точка, если что.
Та вона ж мене не коцає. Бо тільки тебе коцає твоя.
Купляю коп- комплект.
Contact!
Нок одного на машині. Треба підійти.
Хорош.
Поможеш мені?
Иду, иду, иду.
Він, він, він везе його тачкою просто. Доїв його.
У мене дивиться снайпер.
Reloading.
Бачу, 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 помагаю.
Все, я в домі. Сейве.
Нок там. Треба дограти, треба дограти.
В домі, да?
Да, отут нок зверху.
Moving.
Ще один, да?
Да, там двойка. Блять, не закинув.
Слева, с левой стороны сидить.
Піднялися, піднялися.
Estoy bien.
Одного нок. Одного доїв.
Хорош, я з тобою.
Другого не бачу.
Changing mags.
Вибіжав. Він може один був?
От, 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 зелена метка.
І?
Ні, він не один точно був. Його піднімали. У тачку сів, тікає. Давай, давай, їдь далі. Давай, давай, давай. А, я не попав. Да, двойка і тут теж двойка.
Поїхали.
Вікно чекає.
Криша один. Но, криша.
Прошу.
Він впав донизу, я буду залітати. А.
A huevo! Good to go!
Догорів? А де він, блядь? На криші, значить. А де другий?
Десь тут. Внизу.
Зверху в тебе? Внизу?
Не, внизу, внизу, внизу.
А тут нема, блядь? Тут нема. Ну, шукаємо тоді.
Your squad's in the safe zone. Gas is closing
I'm good.
Нема.
in.
Якщо на епохи нема, то ми зараз їх роз'їбемо жорстко.
Coming L D
Кластерку дали.
Enemy airstrike
Окей.
Точку дали.
in the area.
Оп.
Блядь, я щось не знаю, чи ми тут виживемо.
Виживем.
Incoming! Me la pela! That was nothing!
Закидують потужно, пацани.
I'm getting lit up!
Не бачу, не бачу його.
I'm good.
Зараз, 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 зараз будуть вони вибачатися дуже сильно.
Диви.
Одного кряк. Якісь крімсони чи хто вони. Да, крімсони.
Changing mag.
Не бачу їх.
Отут один.
Moving.
На будці самі. Нок, нок зверху на зелені.
Один наверху.
Піднімається. Я, я рашу, подивись мене, подивись мене.
Да? Все. Я тоже, я тоже рашу.
А, все, все.
Enemy down!
Хорош.
Reloading!
Нормальні челики.
Tagging loot.
А, і ти цього положив, да? Чи це не Крімсон?
Да.
Ну, давай на епоху станемо.
High value target marked.
Візьмемо по бебці, селфіки є в тебе?
Expect resistance.
Да, Софик есть.
Можемо зіграти чисто на топ. Я одну прожав, одну взяв на запас.
U A V standing by.
Окей.
Станемо на епохи, там подивимося, куди далі піде зона.
Плотно? Плотно накидываю?
Плотно, плотно. Там двойка.
Надо было точку взять.
Да, да, з точкою ми прогавили. Йдемо просто нокати їх.
Все, и...
Нок одного. Ну, не, спе- не спеціаліст, походу.
Switching mag.
Ну, не факт. Смок так не дуже швидко розкрився, але розкрився.
All squad mates are in the safe zone. Area's clear.
Changing mag.
Я не знаю, я стрелял слева.
Так, машина ще одна заїжджає.
Еще одна та.
Broke their armor.
Да.
Ну тут зараз будуть всі їхати.
Кряк.
Ми... Ну, бив, бив.
Switching mags.
Ой, гарно.
Хорош.
Friendly loadout drops on the way.
Так, хтось дуже близько вже в нас.
The enemy is no longer tracking you. You lost them.
Щоб, блядь, дивитися, щоб ці не піднялись. Певно, що мін нема. Ця двойка заїхала тільки до нас.
Enemy U A V overhead.
Подожди, за- током, током.
Точку дали відійти з магаза.
Hostile airstrike incoming.
Він на магазі. Блядь, як же ж ми його пропустили хуйово.
Окей.
Changing mags.
Он біжить!
Enemigo!
Двойка біжить. Одного крякнув. Другого крякнув. Блядь, не встиг.
Loading!
Не попав ні разу.
Ну, назад ж. Крякав тільки. Кластерку дали.
Лево, типи. Тебе не пробиває?
Ні-ні, немає. З... Треба оцих справа зараз буде зустріти. Ті вже з кимось воюють. Що їх тут не бачу.
Зона йде.
Вони вже.
Hostile sight.
Вийшов. За машиною.
Ну. Та, там спеціаліст добив.
I'm reloading!
Це жорсткі типи. Спеціаліста вибили, хорошо. Отут один в вікні стоїть.
Moving here.
За зоною у нас отут за цією будкою воюють.
Changing mag. Moving.
За ангаром цим.
Да-да-да.
Да, той там стріляється. З ким це він стріляється?
Ну, если что, ще бебка есть.
Офігеть, ми знов в зоні. У мене теж ще бебка є.
Ой. Зона вообще.
Ще, ще поки тримаємо бебки. Ну давай одну може. Давай одну свою. Подивимось.
Calling in score streak.
От, опа. Оце цього
Moving here.
Прям тут.
треба вбити. Цього треба вбити.
А.
Він же тут.
Moving.
Прийшов. Там ще за зоною.
Да-да, смоки розкидують.
Moving here. Got a hostile here.
Ахуєть.
Блять, крякнули.
Добили.
З дороги. За ангаром.
Changing mags.
Ахуєть, ну там якісь майстри просто. Сука, запустив я їх сюди, це все, джі джі.
Como siempre. Took care of myself.
Єбать, далі дивиться, ніхуя собі в них яйця. Ти поняв, блядь? У мене більше яйця.
Хорош.
Пізно, пізно, брати, той смок кинув.
Reloading. Requesting recon flyover.
Блядь, хотів купити тебе, ну мені це чело цей дивиться, не куплю.
Угу. Понимаю.
Блядь, не встиг.
Двойка. Гранату, не?
Ні, ні, ця граната не залетить так.
А, ну.
Там двойка і там один, от біжить.
Спеціаліста забрав. <laughs>
Сука. Нічого, нічого, йому це не поможе. Хіба ж якщо у нього селфік є.
Changing mags.
Last mag.
У мене, мене, бля, мене патри кінчаються.
Як ти їх грузиш красиво?
На снайпу. Їбать, в мене нема патрів на снайпу. А чо з тебе не випали патри? Є, є. Сука, може цього.
Я не знаю.
Випали, випали, випали вже. А я, я вже не бачив, чи той пробіг, чи ні.
Ті двоє в ангарі так і сидять. Де, де, да, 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 тут.
I'm reloading.
Добивайте, добивайте його.
Да, його.
Ні, ті вже не в ангарі, ті вже в цьому доміку, походу. О, бачу одного.
Бачиш?
О, цього спеціаліст вже. Блядь, в мене погана позиція.
Gas is closing in. Get to the
У них зона, охуєть.
Loading.
У мене патри ще й кінчаються, треба вбивати їх вже. А це що, різні? А це різні, прикинь. Це не двойка.
You're losing ground. Move it.
От і все, нахуй.
Грались.
Блядь, а що воно не.
You're in the last two. Now finish this.
I'm taking switching mags.
Хорош.
Сюда, блядь. Ой, хорошу позицію зайняли, ні?
Да, дуже хорошо.
Другий топ, що сьогодні на топі нормально так. Ось така каточка, дропнули небагато кілів, чотирнадцять, FFAR хорошо себе показав, як ви бачите, але бігаю я завжди з ППшками. Снайпер-саппорти мені не подобаються, вони як будто мертві в грі. Ну, FFAR це єдине, що можна використовувати. Раніше же калаш був, тоді то взагалі було мета-мета. ЛЦшку важко перестріляти, коли ви стріляєте одночасно. Отак в упор, якщо поставити FFAR і ЛЦшку, і будете отак одночасно почнете стріляти, то FFAR не перестріляє ЛЦшку. Тому, якщо потрібний снайпер-саппорт на дистанції до сорока метрів, от ти з ППшки стріляєш там, на тридцять ти любиш стріляти, тоді бери FFAR, розумієш? Тоді бери FFAR. Понімаєш, про що я чи ні? Став лайк, підписуйся на канал, підписуйся на Твіч, приходь на трансляції, підписуйся на Телеграм, де є всі зборочки. Ну а з вами був я, ORLYK. Зустрінемося в наступному відео.